Це найякісніший орбізний автомат М чотири А один, який я тримав у руках. Комплектація тут не сама бідна, звісно, декілька пакетів кульок гідрогелевих. Один акумулятор був, я роблю ще один, але з нормальних елементів, додатковий магазин, ю ес бі зарядний пристрій для акумуляторів, захисні окуляри, інструкція. Також ще був, але вже встановлений коліматорний приціл. Це, звісно, іграшка, в ньому навіть є батарейка з підсвіткою. І ось така ручка прикладна, до неї навіть в комплекті буде ключик, який можна її зажати. В принципі, все. Стріляє він ось такими гідрогелевими шариками, які після замочування їх у воді набирають ось такий вигляд. Вони такі упругі, але кришаться, робить його доволі безпечним, але в комплекті йдуть окуляри, які обов'язково треба використовувати. Магазин тут потребує окремої уваги. Перше, що кидається, це при натисканні він прям випружинює. Це при якихось іграх дуже зручно, тому що магазин іде не один, а декілька для швидкої заміни саме те. Магазин є електричним, тобто коли ви засипали сюди кульки, тут є стовбур, по якому вони мають піднятися, і здійснюється це за допомогою електромоторчику. Якщо ви засипали кульки і одразу встромили його в автомат, вони стріляти не будуть, тому що їм необхідно піднятися по стовбуру. Для цього тут є ось така рычажок для заряджання і інтерактивна кришка, яка відкидується. Йде характерний звук заряджання, коли воно зарядилося, можна вести стрільбу. Також особливістю цього магазину є те, що тут є така кнопка, і що коли він не в автоматі, кульки не висипляться. Тобто ви можете зарядити його, окремо собі його покласти для заміни швидкої, і вони не будуть висипатися при бігу чи інших якихось діяльностях. Це дуже зручно. Матеріал виконання цього автомату дуже якісний. Хоч це і пластик, але важить він більше двох кілограм і виглядає він як такий якийсь металік. Приклад тут навіть прогумований, тут з прикладу і заряджається акумуляторна батарейка. Зроблено все доволі якісно, є регулювання по довжині. Тобто для якихось, наприклад, зйомок або імітації, або гри, це доволі таки цікава іграшка. Ось тут є перемикач режимів, тобто запобіжник, електричний одиночний вистріл, тобто ви натискаєте, але відбувається лише один постріл, і автоматичний режим ось такого плану. Чим більше батарейка заряджена, тим більша скорострільність. На стволі в кінці є різьба, вона проти годинникової стрілки, тобто можна докупляти, встановлювати сюди якісь додаткові насадки, що збільшує його потенціал.
Дехто заявляє, що дальність стрільби в них близько тридцяти-сорока метрів, але я б назвав об'єктивною це п'ятнадцять, це кулька летить ще більш-менш по прямій траєкторії. Але якщо ви в душі артилерист, то можна стріляти навісиком, грубо кажучи, і навіть можна на дальність в двадцять п'ять тридцять метрів більш-менш кучно влучати, але все ж таки кульки легкі, і це залежить від вітру і супутствуючих якихось факторів. Одиночний і черга. Пляшки прогрузив, тому що вітром здувало. В принципі, іграшка цікава.